Мої вітання всім підписникам і глядачам каналу Deni три D. Ми продовжуємо проходження детективного екшену «Убитий душа підозрюваного». У попередній серії ми успішно закінчили обстеження оперативного штабу і змогли зрозуміти, що, прийшовши до відділку за досьє матері, за досьє, яку матір робила для поліції, її відразу затримали, і тому нам необхідно знайти кімнату, а точніше камеру, де тимчасово затримана ця дівчинка, яку звуть Джой. Отже, тут ми все закінчили, виходимо у коридор і починаємо тепер екскурсію поліцейським відділком, де до свого нового життя успішно працював детектив Ronan O'Connor. Будемо проводити обстеження не тільки пошук самої камери, але й, можливо, якихось зачіпок у цих от коридорах.
Его необходимо взять, любой ценой. Скорей бы схватить этого монстра.
А отряд спецназа с ним бы справился? Этого убийцу я боюсь до усрачки.
Все зрозуміло з цими полісменами. І якийсь об'єкт ми бачимо. Це, напевно, якась зала слави. Фотографії видатних поліцейських і не тільки людей, а от зверху ще й видатних, видатної поліцейської собаки. Так, це зала слави. Заходимо в чергову кімнату. Тут у нас є якийсь м, листочок. Заява щодо пропажі людини. Дженніфер Гейлбах, жінка біла і тендітно, тендітного такого, має тендітну фігуру. В останнього разу друзі її бачили на кладовищі Ешленд Хіллз після вечірки з іншими черлідершами. Пропала два дні тому. Черлідерші, якщо я не помиляю, це групи, групи підтримки, дівчачі групи підтримки на спортивних змаганнях.
Обстежимо цю чергову кімнату чергового.
Ничего не могу сказать. Я из другого отдела. Я тут всего полгода проработал.
Надеюсь, я дослужу до пенсии. А в участке хотя бы безопасно?
Прослужил почти двадцать лет и пока что жив.
Это, конечно, выбивает из колеи.
Как хорошо, что я не в отделе убийств. Иногда офисная работа кажется заманчивой.
В таких сонных городках беспокоиться не о чем. И все-таки Ронан, ого.
Отже, стандартно по дві різних репліки і жодної користі. Так, відкриваємо. І у нас, я так розумію, буде нова якась історія, виходячи з цих об'єктів. Так, так і є. Стійкий, стійка примара. Дивимося в додаткових справах. У нас з'явилась четверта. Ось, ось ця справа, стійкі, стійка примара. Вісім е, таких от гвинтівок треба зібрати. Одна з них вже є. І це нова, старі, нова справа з історії примар. Ну що ж, будемо збирати. Для нас не проблема зібрати майже всі об'єкти, ну, за виключенням однієї. Хоча б з могилою утопленника, з цією історією ми цю традицію трохи змінили. З цього боку так само зала слави. І ж саме цікаве, що ми бачимо ті самі фотографії і навіть того ж самого пса, але віддзеркаленого по горизонталі. З історії Салема табличка, не встиг прочитати. Крепость там написано було, чи що. Так, крепость тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Так, ну це зрозуміло, що це відділок, це була колись така м, будівля, побудова, яка витримала натиск військ британських. І тепер слід, ментальний слід переглянути.
Эй, Пакстон, все смотришь в рот своей ясновидящей?
Ты прекрасно знаешь, что я не верю во все это дерьмо. Но она другое дело. Результат налицо. Когда найдешь источник надежный, дай мне знать.
Відношення Бакстера і матері, матері свідка. Чергова у нас зачіпка зі справи, яка називається «Вся правда про Бакстера». Так, Бакстер все ще шукає дзвонаря, хоча його від цієї справи прибрали. Прибрали на час. І от ми бачимо, що якесь відношення до матері свідка Бакстер має. Принаймні про це каже ця зачіпка. Наскільки я бачу, це центральний вхід до поліційного відділку. Досить темно тут зараз, напевно, тому що ніч, високі, висока стеля. Salem Police Department. Так і є, центральний вхід. І чергова зачіпка про дзвонаря. Затриманий юноша в толстовці, відпущений на свободу, так як пред'явив переконливе алібі. Отже, виявляється, що цей от юноша відпущений так, як зміг довести, що він не причетний до справи, і поліції, поліції прийшло, прийшлось, довелося відпустити дзвонаря, фактично маніяка-вбивцю. Дуже погано, що його відпустили. У цього поліцейського немає жодних дій стосовно нього. Добре, з цим ми закінчуємо. Хіба що спробувати ще полтергейстом що-небудь вчинити. Чи допоможе це щось? Це жодним чином поки що не впливає на полісменів. І ми повертаємося в напрямку до оперативного штабу, але йдемо далі коридором. Ми все-таки продовжуємо шукати камеру, де утримується Джой. Є у нас якийсь об'єкт, якісь примари, які зникають весь час. Опис одягу дзвонаря. Свідок стверджує, що бачила людину в темній толстовці, це така кофта з капюшоном, який підходить за описом. Темні штани і ботинки, але обличчя вона не розгледіла. Все більше і більше у нас з'являється інформації стосовно дзвонаря.
Кілька пляшечок коли ми собі замовили автомата. Але, на жаль, скуштувати їх не можемо.
Давай без эмоций. Надо просто работать. Копы должны стоять друг за друга. Нужно верить в полицию.
Якісь лякливі, більшість копів ці мають лякливий характер. Ну, треба було не обирати, значить, цю професію, якщо їм так страшно. Так, у нас тут є щось у сп-, в папці. Справа Г. Содерберг. Камні у кишенях можуть вказувати на самогубство. Слідів насильства не знайдено, підозрюваних немає. А куди, куди ця справа? Так, у нас тут є декілька... В справі про дзвонаря є кілька повідомлень про сім'ю Содерберг. Зокрема, от фото у нас є. І ми поки що не знаємо, яким чином причетна ця сім'я. Напевно, з цієї сім'ї хтось постраждав від цього дзвонаря, тому у нас, власне, йдуть і зачіпки стосовно цієї сім'ї.
Копы должны стоять друг за друга. Нужно верить в полицию.
Все зрозуміло. У них, мабуть, у кожній окремій кімнаті у полісменів думки однакові. Так, черговий у нас тут телефон, на який ми можемо взаємодіяти полтергейстом.
Интересно, знает ли что-нибудь девочка? Не знаю, как она связана с этим делом.
Черт, черт. Допрашивать людей работенка не из легких. Лучше делать то, что умеешь.
Ти краще б сказав нам, де вона утримується, ця дівчинка.
Ронан должен был подождать. Нас не зря учат действовать по инструкции.
Продовжуємо обстежувати робочі столи полісменів.
Вся слава достается детективам. Как это Ронан так быстро стал детективом?
Ну, напевно, тому що він до цього був сам у кримінальному світі і тому знав всі виходи і входи, де ловити злочинців. Тут нічого немає. Офісне приміщення для полісменів. Так. Принтер у нас починає багато що друкувати. Чи надрукує він нам те, що потрібно для зачіпки? Ні, нічого немає.
Трудно представить, что убийца просто живет, ходит по улицам, как и все остальные. Нужно как-то выяснить, кто же этот урод.
Всі хочуть з'ясувати і спіймати цього покидька. Хтось підійдіть до телефону. Ніхто нас не почув. Прямуємо далі, прямуємо далі. Головне, щоб не ходити колами. В тому кабінеті ми були, але ми не були в другому. В другій залі. Відразу так ходимо по всій площині приміщення і заходимо і в цю залу. Напевно, для якихось нарад чи переговорів. І не забуваємо дивитися, нам ще потрібно не пропускати гвинтівки. Бачу на стіні там от табличку, але перед цим зайдемо в цю кімнату. Друкує непотрібну нам інформацію. І ось якась знову папка. Справа Егрейс. Ще один нещасний випадок. Якщо б не дзвін, намальований на пильному склі пальцем у рукавиці. Отже, у нас додається ще й е, особа з прізвищем Грейс, яка, напевно, теж постраждала. Не напевно, а на дев'яносто дев'ять відсотків.
Постраждала від рук дзвонаря, адже він залишив свій фірмовий знак.
Копы должны стоять друг за друга. Нужно верить в полицию.
Нічого не змінюється. Отже, ми дивимося, що це за табличка. Табличка «Битва тисяча сімсот сімдесят сьомого року». Тут, в січні сімдесят сьомого, вісімнадцятому столітті, хоробрі солдати континентальної армії протягом трьох днів відважно відбивали атаки сил англічан, які переважали, поки не підійшла допомога з Бостону. За ці цікаві речі ми ще й дізнаємося з міста Салема, власне, в якому відбуваються події цієї детективної історії. Жодним чином поки що ніхто не звертає уваги на наші вчинки. І ми продовжуємо екскурсію коридорами департаменту поліції. Отже, перший поверх — це наліво морг, направо офіси, другий пл-, поверх направо детективні, офіси детективів. Знову якась зачіпка, напевно. Так, справа К. Нельсон. Чергова жертва. Підозрюваних знову немає. Версія про нещасний випадок поки не виключена. Єдина зачіпка — це, що єдина зачіпка, яка нам каже про насильственну смерть, це знов-таки той самий дзвін, який намальований фломастером. Ну і так само відбитків пальців на фломастері немає. Так. Сюди ми йти не можемо. І, е, схоже, що ми знайшли те, що шукаємо. Табличка битва сім-, сімдесят шостого року того ж вісімнадцятого сторіччя. Так, історія Салема. Так, тут, е, черговий раз у нас повідомляється, що тринадцять, е, солдат континентальної армії загинули в ході нападу англійських військ. Раптового нападу англійських військ. Так, уже сюди прийти ми не можемо. Інакше затягне в цю трясовину. Зате можемо зайти в цю камеру. Так як наліво це морг, ну можливо тут, а, якісь камери теж є, м, затримання.
Я так розумію, це так, саме та стіна, через яку ми не можемо пройти. А от сюди ми пройти вже зможемо. І, напевно, це чергова людина, якій ми, можливо, по- зможемо допомогти розслідувати його справу.
Ты здесь за что?
Слишком долго объяснять. Скажем так, я не хотел, чтобы какой-то судья распоряжался моей жизнью. Это мне решать, и я решил. Хотя теперь это уже не важно, да?
Важно. Раз ты все еще здесь. Я могу помочь?
Не, у тебя, как мне кажется, своих проблем выше крыши. Сам разберусь. Как всегда. Спасибо. Делай, что должен. Я справлюсь.
Ну, нам легше, насправді. Це от дух або примара відмовився від нашої допомоги, від детективної роботи по його справі. Ну і добре, у нас, у нас і справді своїх вистачає справ, і тому нам ще додаткова, додаткове навантаження, в принципі, то і не потрібне. Тут ми все подивились, і ще ми у цій кімнаті не були. О, а ось ми бачимо, власне, Джой, яку ми так довго шукали. Вона, виявляється, сидить не в камері попереднього утримання, а в камері допитів. Добре, зараз ми обов'язково туди зайдемо, але перед цим подивимося, що взагалі в цих камерах ми можемо знайти. Інформація про Ке Нельсон. Чергова зачіпка про цю особу. Клер Анна Нельсон. Жінка двадцяти років, студентка. Зовсім молода дівчина. Дивимося далі. Нічого тут, схоже, немає. А ось тут є, напевно, гвинтівка. Ще шість подібних нам необхідно знайти. Тут нічого немає, але щось отут було.
Так, щось є тут. Так, і це черговий малюнок, це вже третій, напевно. Перший був за участі дівчинки Примари, яка, власне, в курс справи вводила Ронана, що з ним відбувається. І два ми вже самостійно знайшли.
Века сменяют друг друга, что не век, то новое разрушение.
Пушка, тобто гармата. От намальований, що гармата розриває людей, ядро гармати. І дивимося, куди відправились ці малюнки. Так, це у нас в посланні примари. Століття змінюють один одне, як не століття, то нові руйнування. Ось такі у нас, така у нас зачіпка. Так, зрозуміло. Ну і тепер, нарешті, ми вже заходимо до кімнати, де знаходиться Джой. І дивимось.
Каждый такой ключ – это статья. Каждый ключ, понимаешь? Нет? Ладно, что ж. Сиди тут, тихо. Ты здесь надолго.
Черт!
Так, слушай. Слушай, я могу тебе помочь. Досье на звонаря, оно где-то здесь?
Да, и оно поможет найти мою маму. Но я ведь говорила, ты мертв. Как ты мне поможешь?
Эй, я это место лучше знаю. С кем твоя мама тут работала? С кем?
Не знаю. Она называла его Бастард.
Бакстер. Ясно. Его кабинет на втором этаже. Я тебя проведу. Идем.
Куда идем? Они смотрят.
Отвернуться.
Отже, ми нарешті знайшли Джой. І наступне завдання – звільнити свідка з цієї камери для допитів. Ну, власне, ми нарешті отримали підтвердження тої, того ментального сліду, який був біля входу в департамент поліції, безпосередньо вже після входу, про те, що Бакстер має якесь відношення до матері Джой. Ну, власне, так і сама Джой підтвердила. Отже, що ми повинні зробити? Я думаю, полтергейстом стандартно ми камеру виведемо з ладу і тепер виходимо.
Так. Куди вона побігла? Отже, наше завдання провести дівчинку, щоб її не помітили полісмени, до другого поверху, до кабінету Бакстера. Отже, справа Бакстера набуває все більшої актуальності. Ми коли вперше побачили, почули думки полісменів про причетність якимось чином Бакстера, це було схоже більш таким примітивом, але чим далі ми переконуємося, що якимсь чином Бакстер таки замішаний.
Иди за мной, я помогу тебе пройти мимо копов к двери.
Легкотня.
Один раз ты уже попалась, детка. Теперь давай-ка не высовывайся.
Так. Тепер зрозуміло, власне, для чого нам потрібні були на по ходу нашого обстеження цього офісу поліцейського ці всі об'єкти з телефонами, принтерами і автоматами, які видають Кока-Колу, для того, щоб допомогти Джой. Але це ми вже зробимо в наступній серії. Повинно бути цікаво продумати шлях, як нам правильно організувати прохід до виходу. А на сьогодні ми будемо цю серію завершувати. Якщо вам сподобалася вона, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, обговорюйте все це на сторінках каналу Deni три D і очікуйте наступних серій. На цьому завершимо. Всім дякую за увагу. На все добре.